І от, в У Т М Р нібито пройшов з'їзд, який вніс зміни до статуту, чим фактично перепризначили функціонерів У Т М Р всіх рівнів на невизначений термін. Від голів районних організацій до всеукраїнського. Вам скажуть, після війни проведемо вибори і так далі. Ні. Там так закручена термінологія, що це розмите формулювання дасть можливість функціонерам керувати нескінченно довго. Для чого це зроблено? В цьому ми з вами спробуємо розібратися. Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. І так, функціонери себе перепризначили. Чому це було зроблено в такий спосіб? А не позачерговим з'їздом, а не так, як повинно бути згідно статуту, шляхом виборів, черговим з'їздом, шляхом виборів від первинної організації і так далі по ланцюгу до всеукраїнської. А все дуже просто. На сьогоднішній день значно зріс рівень свідомості рядових мисливців. Вони почали розуміти, що щось тут не так, що комунізм в цій організації, який описують функціонери, не відповідає дійсності, що основною дійовою особою в цій, в цій організації може стати рядовий мисливець і первинна організація. І це фактично створює великі ризики для функціонерів всіх рівнів. Ризики не бути обраними в подальшому. І ось на фоні цього сталася досить важлива подія. Львівській облорганізації У Т М Р пан Угляр, голова вищезгаданої структури, вирішив піти у відставку. В цьому випадку на посаду було висунуто два кандидати. Це представник від Угляра, бувшого екс-голови, ну він удобний також і Всеукраїнській раді. Їхні опоненти місцеві і, скажімо так, демократична частина структури, а саме деяких голів районних і міську, Львівської міської організації, які теж висунули свого представника на цю посаду. Ну, на початку Всеукраїнська рада нібито узгодила е, проведення демократичних виборів у Львівській організації, але тут сталося неочікуване. Шляхом голосування з перевагою в один голос обрали не кандидата, якого продвигають представники Всеукраїнської ради У Т М Р. Ну і що робить в цьому випадку Всеукраїнська рада? Вона, згідно статуту, призначає свого кандидата. Навіть нехтуючи нормами У Т М Р, що кандидат повинен мати вищу освіту та досвід роботи на керівних посадах в У Т М Р. Там, до речі, дуже цікава ситуація з наявністю освіти у вищезгаданого кандидата, а також по збору внесків у структурі, яку нібито очолював цей кандидат. Але це вже тема правоохоронних органів. Цю інформацію ви зможете отримати на фейсбук-сторінці Львівської міської організації У Т М Р. Ну і саме головне, для чого зроблено так, тобто е- призначений е- Папіж, це представник Угляра, екс-очільника обласної організації і Всеукраїнської ради. Для того це робиться, для того, щоб Угляр руками Папіжа е, керував Львівською обласною організацією. Чому це так? Тому що є маса інформації, яка приховувалась попереднім керівником і повинна бути прихована функціонерами У Т М Р, ну, скажімо так, не тільки Львівської, а функціонерами У Т М Р всіх рівнів. Всіх рівнів. Ну і, в принципі, і у Всеукраїнській раді те ж саме. Керує Скорий, але фактично руками Скорого керує Шуляр. А тепер саме цікаве. Чому в Львівській обласній організації представники демократичної частини цієї організації без судових розглядів не зможуть домогтися призначення свого кандидата?
Для прикладу я приведу У Т М Р Миколаївської області. В далекому дві тисячі дванадцятому році значна частина керівників районних організацій висловила недовіру голові обласної організації У Т М Р. Для врегулювання цього питання навіть з Києва приїжджав пан Шуляр. Але голови районних організацій були невблаганні і висували на посаду свого кандидата. Але система не терпить чужих у своїх лавах. І що сталося далі? А далі в Миколаївській області просто зникли користувачі е, мисливських угідь в системи У Т М Р в особах, е, у юридичних особах районних організацій. А обласна організація, за останньою інформацією, існує за рахунок майна, яке здається в оренду. На основі цього можна зробити висновок. Або демократичний актив Львівської організації, обласної організації позивається до суду, виграє його і реанімує організацію, або організація знищується руками удобних призначенців з Києва з відчудженням майна та мисливських угідь, скажімо так, у потрібні руки. Якщо у вас є інші варіанти розвитку подій, пишіть в коментарях. Ще одним дуже серйозним фактором того, що Всеукраїнська рада У Т М Р намагається протиснути свого кандидата, ну не намагається, фактично призначила, є те, що зараз я зачитаю. На сторінці Facebook в Львівській міській організації У Т М Р з'явилась така інформація, а саме лист до голови Всеукраїнської ради У Т М Р Скорого Миколи Андрійовича, в якій зазначено, що е, колективне звернення на ваше ім'я від президії, президії Верховної е, наведено зловживання, які умисно приховувались президією Львівської обласної організації У Т М Р та її головою, та стали відомими напередодні. Зокрема, продаж восьмого нуль сьомого двадцять першого року цілого комплексу мисливської бази в селі Куличків Жовківського району по заниженій вартості п'ятдесят дві тисячі гривень, без відома членів президії та Ради товариства.
Ненадання бухгалтерію відомостей про рух та використання майна товариства, що йому належало у дві тисячі шістнадцятому — двадцять четвертому роках, основні засоби станом на дві тисячі сімнадцятий рік становили один мільйон шістсот тисяч гривень, а у дві тисячі двадцять четвертому році лише двісті двадцять тисяч гривень. Приховування матеріалів ревізійних комісій дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, відсутність будь-якого реагування на виявлені зловживання, блокування призначення ревізій у дві тисячі двадцятих — двадцять четвертих роках, недопущення членів ревізійної комісії до перевірок, недоотримання товариством значних грошових коштів за оренду об'єктів нерухомості внаслідок суттєвого заниження ставок оренди. Ну, це про те, що я говорив. У Сумській області, Полтавській, в Києві здається в оренду майно, і ніхто не допускає до перевірок, немає звітності, щоб мисливці побачили, скільки ж береться, скільки йде на рахунок організації коштів і скільки, можливо, є ймовірність розкрадання, тобто суттєвого заниження е, вартості оренди. Цю ситуацію у Львівській обласній організації ви можете знайти на сторінці Львівська міська організація У Т М Р. Ну і наостанок, що я хочу сказати. Е, саме основне, чому функціонери У Т М Р себе перепризначили, але не внесли зміни в статут, які дали б можливість зберегти організацію. Це зміни, про які говорив пан Боровик на каналі Kingdom Hunter, і який я описував у одному з своїх випусків, а саме пункт шість один один. Посилання на нього відео в описі. Невнесення цих змін в статут не дає можливості оформити або значним чином е, заважає оформити <clears throat> документи на користування мисливськими угіддями У Т М Р на сьогоднішній день У Т М Р Сумської області. На основі цього я впевнений, що після закінчення терміну користування угіддями в дві тисячі двадцять сьомому році значна частина У Т М Р просто зникне. Про це знають всі і потужно це приховують. А приховують тому, Що? Але про це вже в наступному випуску. Обов'язково коментуйте. На... Я буду поширювати цю інформацію в Facebook, на Facebook сторінках, я буду поширювати на YouTube. Обов'язково коментуйте і в Facebook, і в YouTube. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо вам сподобалось, задавайте питання. На цьому у мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!